Про головне події в Харкові та області 7 лютого. Дочекалися, у Харкові вводять в експлуатацію диференційовану систему повітряних тривог. Відповідне рішення сьогодні затвердив виконком міськради. Найближчими днями старі сирени, які знаходяться в управлінні ХОВА, відключать, повідомив директор міського департаменту надзвичайних ситуацій Богдан Гладких. Після цього харків'ян попереджатимуть лише про загрози, що актуальні для обласного центру. Крім того, новий звук сирен супроводжуватимуть повідомленням голосом про конкретну небезпеку. Таку систему в Харкові вже тестували та вмикали кілька разів. Загалом окреме оповіщення містянам обіцяли більше року. Усі технічні та програмні рішення підготували ще в 24-му та довго отримували погодження військових і ДСНС. Зараз лишилися технічні нюанси та фінальні рішення з Києва. Мільярд гривень Харків отримує з держбюджету на відновлення. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що відповідне рішення затвердив уряд. Гроші підуть на сферу житлово-комунального господарства, зокрема на ремонт об'єктів, що пов'язані з водо- та теплопостачанням, а також водовідведенням. Трагедія в Коротичі. 10-річний хлопчик насмерть підірвався вночі у власній кімнаті. Батьки прокинулися від вибуху та знайшли дитину без ознак життя. Вони викликали поліцію. На місце прибули слідчі та вибухотехніки. У відділі комунікації ГУНП Харківщини повідомили, за попередніми даними, здетонував підривач А670 до снарядів. Звідки він взявся в дитячій кімнаті, встановлюють. Втретє за тиждень росіяни влучили по швидкій у Куп'янську. Двічі автівки медиків ставали ціллю ворожих безпілотників. Сьогодні бригада потрапила під артилерійський обстріл. Швидка їхала на виклик до пораненого 24-річного поліціянта. Медики не постраждали. Пацієнта доставили до лікарні та прооперували, повідомили в Нацполіції Харківщини. Під час того ж ранкового обстрілу Куп'янська поранення отримала жінка 48 років. Попередньо для ударів ворог використав Краснополь, кориговані артилерійські боєприпаси. Начальник Куп'янської РВА Андрій Канашевич в етері нацмарафону відзначив, проїжджаючи Куп'янськом, не зустрів жодної людини або автівки. Місто постійно під обстрілами та атаками російських БПЛА. Кількість руйнувань збільшується на очах, за словами Канашевича, вцілілих будинків майже не лишилося. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.